Всім привіт! На сьогоднішній день є багато людей, які е, намагаються трактувати Святе Письмо своєму. Але е, це є дуже велика помилка, бо тому що Святе Письмо е, треба е, співставляти, якщо щось не зрозуміло, з книгою Об'явлення. В книзі Об'явлення написано все чітко і зрозуміло кожній людині. І тому, якщо м, хтось, дехто каже, що її не варто читати, бо там, ну, ну, там, що нема, нема сенсу її читати, такі люди глибоко помиляються, тому що в книзі Об'явлення написано весь висновок, цілий, що в кінці буде. І тому, якщо людина, не знаючи того, що буде, і буде жити далі, ну, таким життям, і вона не, не потрапить до Бога. Тому ця книга в самому кінці, вона є написана самим Богом. Як пише, Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статись має. Сам Господь Бог нам дає книгу, через яку нам треба читати і, і наповнюватись, і зрозуміти, що нас чекає далі. Тому е, ціла Біблія, це, як кажуть, що це є релігійна книжка. Біблія – це інструкція життя, тому що в ній написано від початку створення світу до кінця світу. Написано, як поводитись в сім'ї, написано, як поводитись з дітьми, яке виховання дітей має бути. В Біблії прописано всі запитання, всі, на, на всі відповіді. Тільки треба знайти таку церкву, таких людей, які дійсно дадуть вам зрозуміти те Слово Боже. Тому кожна людина має вибір і кожна людина має, е, має право. І тому е, трактувати по-своєму це не можна, бо тому що е, тільки можна через Ісуса Христа, через книгу Об'явлення. І якщо ми е, ігноруємо, не читаємо її, е, ну, значить ми ігноруємо самого Бога, бо тому що книга е, Об'явлення, вона є написана самим Богом для людей, тому її читати треба обов'язково. І в кінці закінчується книга: «Я, Ісус, послав ангела мого звістити всім сіє в церквах». Про церкви, що в церквах мають говорити про це. І тому е, будьте